Друзі, всім привіт! Як і розповідала раніше, ми сьогодні в суботу були в великому торгівельному центрі і там були в супермаркеті E.Leclerc тут на півдні Франції. Витратили аж сто сорок два євро на це. Ми, звичайно, зробили ще інші покупки, але покажу саме продуктові, ну майже продуктові закупи. Покажу, розповім, які ціни на що і, можливо, трохи поясню, чому саме такий вибір, саме такого продукту. Чек в мене буде сьогодні ось так виглядати, тому що на касі не взяли, але в чоловіка є додаток, в якому все це можна подивитися. Він, власне, мені зараз це все роздрукував, і тут навіть є все про знижки, те, що ми брали по акції, розібралося, все окей, все правильно порахували. І тоді розпочинаємо. Отже, в першу чергу, і за що я переживала, переймалася, бо не могла одразу побачити на касі, чи спрацювала знижка. Справа в тому, що тут ось така була пропозиція. Багато хто там французів, з французів розбирають зараз там текстиль. І справді пропозиція дуже гарна, ми давно вже не купували постіль. Власне, ніколи її не купували, нову. Тут вже майже три роки ось те, що нам передали, коли ми приїхали, власне, тим і користувалися, але, як і все, виникає <laughs> необхідність все ж таки оновлювати такі необхідні речі, як постільну білизну. Власне, ось це простирадло, яке на гумці. Ось так тут позначено, двадцять вісім сантиметрів саме ось цей загин. І це дуже зручно користуватися саме такими простирадлами тут у Франції. Ну, я бачила саме такі, переважну більшість, ну, в будинках, коли працювала, тому можу сказати, що в мене є певний статистичний такий зріз, уявлення про те, що саме таким користуються. Ну і ми спробували дуже, дуже зручно, раніше таким не користувалися. Отже, пропозиція вісімнадцять сорок п'ять, але купуєш одне таке простирадло і друге в подарунок. Власне, подивилась потім в чеку, все, все чітко, так, справді, я за ось цю ціну придбала аж два таких простирадла, розмір його сто шістдесят на два метри, це такий розмір нашого матрасу ліжка батьківського, тож це для батьків. І ціна дев'ять двадцять, це дуже гарна ціна за простирадло. Я супер задоволена, ну ще постелю, застелю, побачимо, наскільки буде гарно. І, власне, інша частина постільної білизни ось так виглядає. Це розфарбування, теж котон, бавовна, бавовняна постіль, велике А, для великої ковдри два на два. Правда, там був ще більший розмір, але нам підходить саме такий, два на два метри. І дві наволочки для подушок по шістдесят три сантиметри, шістдесят три на шістдесят три, ну, тобто подушка стандартна шістдесят на шістдесят. Ось така постіль. Мені подобається якість на дотик. Дуже приємно. Подивимось, як це все буде в використанні, наскільки практично, наскільки колір буде зберігатись. Але що стосується цього, невже я загубила цінник, так? Ну, тоді вам доведеться мені повірити, тому що сама акційна пропозиція на цю постіль була дванадцять сорок сім всього-навсього. І це дуже-дуже гарна ціна. Ну, якщо ще якість не підведе, то я буду взагалі супер задоволена. Ось докупили трохи постелі. А тепер, що стосується продуктів, я буду йти за чеком, бо так завжди найзручніше, ніж сам продукт шукати в тому списку. Спагетті. Спагетті обирав чоловік, він знається там на різному, на кодах, формулах, не знаю, як це назвати правильно, є маркування, і ось він підбирає під це маркування гарні спагетті високої якості. Кілограм ось таких коштував євро сімдесят шість. Панзані, так марка називається. Раз і... А де другі? Мабуть, будуть трохи пізніше. Окей. Далі в чеку в мене просто йде ось такий шоколад молочний з горішками, і той, і той шоколад Лінд. Чорний євро вісімдесят три коштує, і молочний коштує два сорок вісім, але його тут сто п'ятдесят грамів, а тут сто грамів. Так, ось такий шоколад. Угу. А ось і другі спагетті, євро вісімдесят дев'ять, пів кіло. Ось ці, звичайно, ці в два рази дорожчі, більш ніж в два рази дорожчі. Але, мабуть, так, я бачу, що воно з твердих сортів пшениці. Це такі більш класичні, звичайні. А ось такий вибір. Далі в нас тут цукерки. Ось такі Драгібус. Ці тристаграмові євро сорок два коштують. І ось такі кисленькі, желейні коштують євро сімдесят чотири. Ось так. Далі хліб тостовий, ось такий без скоринки. Тут його шістсот п'ятдесят грамів. М'який свіжий хліб, коштує він два тринадцять.
Така ціна. Рис, рис круглий, саме з такого я готую. І молочні каші, і в їжі використовую, коли готую. Тож взяла поповнити запаси, євро сімдесят дев'ять кілограм рису коштує. Далі ось такий суп. Я і сама готую суп-пюре, але такий мене дуже часто виручає, якщо вдома є такий запас, можна його швиденько розігріти. По тарілочці кожному, ну, дітей можна точно нагодувати ось таким овочевим супом пюре. Тож я хочу, щоб в мене вдома було така ось швидка допомога на швидкоруч щось приготувати. Воно і корисно, і не так дорого коштує, не потрібно витрачати час. дев'яносто один цент один літр коштує. Тож євро вісімдесят два, два літри. Ну, два літри це по повній тарілці на всю нашу сім'ю, на сімох людей. Далі вермішель, ось таку павутинка вона ще називається. Ну, тут просто вермішель, дрібнесенька, малесенька. Вона найдешевша така ціна на неї, власна марка E.Leclerc, Еко називається, Еко Плюс, і коштує така вермішель євро сорок. Кілограм коштує євро сорок. Нагадую, що в соціальному магазині, де я беру макарони, там євро двадцять кілограм, а тут євро сорок. Тож різниця незначна, можна сказати, без різниці. Фарін – це в нас борошно. В мене закінчилось, знову ж таки, беру в соціальному магазині, але в мене всі запаси вже вичерпалися за три тижні і борошна зовсім немає, тому я взяла хоча б, щоб кілограм був, бо візьмешся щось готувати, треба трошечки, а воно, а його немає. Взяла і коштує це сімдесят чотири євро. Я по тридцять центів в соціальному магазині брала, тож, ну так, в два з половиною рази дорожче, але маю, маю взяти. Ну, тим більше, що насправді це недорого. А оливки. Взяла банку оливок. Ну, ми любимо, їмо, можливо, не так багато. І використовуємо і для суші. Я думаю, що можна буде якусь частину заморозити. Для суші, я сказала, для піци. <laughs> Звичайно, суші з оливками зеленими я ще ні разу не готувала. Це я обмовилась так. Ну, менше з тим, така велика банка, тут ну, дев'ятсот двадцять грамова вона, тут написано, що самих оливок чотириста дев'яносто грамів і коштує така банка два п'ятдесят п'ять. Ось так. Вініга – це вінегр насправді, це оцет, винний оцет, закінчився в мене теж повністю. Пляшка використовую переважно, ну, для приготування їжі, звичайно, але для соусів, для салату. Ось так, мабуть, найчастіше, але бувають страви, в які теж треба трохи додавати, тож поповнили.
нашу кухню таким оцтом. дев'яносто дев'ять центів всього він коштує, там сімсот п'ятдесят мілілітрів. Далі майонез. Тут Семен пішов і обирав, тож я навіть не, не знаю, чому саме такий він обрав. І доволі дорого. Значно дорожче. В два рази дорожче, ніж я зазвичай беру. Цей коштує два п'ятдесят шість, чотириста грамів. Ну що ж, завдяки Семену спробуємо щось дорожче і буде з чим порівняти, бо зазвичай беремо якусь власну марку в супермаркетах за найнижчою ціною, тому <clears throat> буде нам нагода дорогий такий майонез спробувати. Соєвий соус теж тут обирали, дивились на ціну, щоб було а, теж найдешевше. Солоний соус соєвий, бо буває тут цукре, е, солодкий, солодкуватий соус з додаванням саме цукру, але ми споживаємо солоний. шістсот сорок грамів, <clears throat> коштував він п'ять вісімдесят три. Ось такий соус. Далі Тассімо, це чоловік поповнив теж свій запас кави, еспресо, ту, яку він зазвичай купує, п'є, три дев'яносто дев'ять коштує. І нудлс ще теж нещодавно купувала в Алді, п'ять пакетик, пакетиків, але що то за запас такий на нашу родину, взяла ще, хай буде. Буду спокійна, що є їм чим перекусити. А ліквід. Водичка, ось така, ми ще півтора літрову брали таку і випили її, поки ходили магазином, п'ятдесят два центи. Ну, дуже вже пити хотілося. А ось ці літрові коштують три євро, тобто п'ятдесят центів коштує один літр такої мінеральної води. Взяли додому. Далі тут у нас сік, дволітрові пляшки, ось такі натурального соку. Апельсиновий коштує євро сорок вісім, дволітровий. Так, і півтора-літрові пляшки з соком яблучним. Яблучний сік коштує, так, я неправильно сказала. <laughs> Дволітровий сік апельсиновий три двадцять шість коштує одна пляшка, а яблучний євро сорок вісім, півтора літровий. Ну, тобто апельсиновий дорожче коштує, але ж таке, натуральний сік. Далі у нас іде Аріель. Так, це з неїстівного. Теж ви вже спостерігаєте, як я закуповуюсь капсулами Аріель. В попередньому відео теж показувала, що взяла в Алді, побачила акцію по тридцять шість центів одна капсула, причому три в одному. А тут, уявіть собі, така супер пропозиція була чотири в одному, причому Ті капсули двадцятиграмові, а ці двадцять п'ять грамів, двадцять п'ять цілих сім десятих грама одна капсула. І тут одна виходить тридцять один цент, тобто ще дешевше, хоча і важче, і, ну, типу, складніша формула, ну, припустимо, повіримо їм, що саме так, що воно буде набагато краще прати речі, не встояла. У мене, звичайно, тепер, ну, майже на три місяці є чим прати. Буду вже спокійна і точно вже не братиму, ну, хіба що я по двадцять центів <laughs> щось побачу. Так, це я вже, це мій сарказм. Тож затарилась і є чим закупила, так би мовити, для прання. Коштувала насправді ціна там була чотирнадцять вісімнадцять, але знижка сама чотири вісімдесят два, там менше дев'ять, ну, дев'ять з центами. Ціна такої великої упаковки на тридцять капсул. Так, гаразд, з цим закінчили. Далі. Я вибачаюсь, я, можливо, трохи повільно розмовляю, то, можливо, ви зможете відео прискорити. Є така функція, там, де коліщатко внизу відео, тому що я втомлена, ми ось цілий день по тих, по тому торгівельному центрі, і я відчуваю, що я просто не можу швидко розмовляти, втомилась. Бушері. З м'ясного взагалі нічого не взяли, окрім ось такої крупно, так, великими, великими шматками порубаного м'яса. Це фарш, але ось так він виглядає. Ціна всього сім дев'яносто, теж акційна ціна, я подивилася, це свинина, і тут дев'яносто п'ять відсотків м'яса, все інше там якісь додаткові інгредієнти. Ось, і е, жир, жир двадцять п'ять грамів. Так, це доволі жирне м'ясо, але ж свинина, звичайно. Ціна сім дев'яносто за кілограм, а тут, ну, за сім двадцять п'ять я це купила, я собі це бачу як котлетки. Ось так. Думаю, ще додам додаткові інгредієнти, білий хліб, цибульку, і будуть у нас багато смачних котлет. Це те, що з м'ясного. Далі П Д Т. П Д Т – це помдетер, це картопля. Ось так вона виглядає, мита чиста. Я б взяла там не миту, була в два рази дешевше. Чоловік сказав, ні, давай гарно брати. І коштувала ці два з половиною кілограми, <clears throat> а три двадцять шість. Ось так.
Євро п'ятдесят, здається, євро сорок ось кілограм картоплі. Ну, це дорога картопля, там була по сім, по сімдесят вісім центів. Великі мішки. І яблука. Ось такі яблука ми взяли, теж еко, власна марка, це яблука Golden, вони гарненькі, непогані, нічого, ну, тобто не, не подав, не почавлені, без плямочок таких ось. Гарна ціна, євро п'ятдесят кілограм. Тож чотири кілограми обійшлося нам шість, ну, п'ять дев'яносто вісім, шість євро. Галета, ось теж дітям з татом, татові, дітям захотілося такої галети. Це листкове тісто, такий пиріг з начинкою, не знаю якою, мабуть, яблучною, можливо, ні. Це, ну, велика кількість масла вершкового тут в це тісто додано, але це ще руа, тобто король, там має бути маленька фігурка фаянсова, так, і той, кому потрапить ця маленька фігурка, її, той одягає цю корону. Виграв. Ну, така ось галета з сюрпризом. Тут у Франції так, таке доволі часто можна зустріти, така ось є традиція. Захотілося їм взяти цього разу, але чому я кажу, що ось такий в них каприз, тому що ціна цієї галети вісім дев'яносто п'ять. Так, як для пирога це як торт на замовлення. Власне, добре. Далі, пластилін. Це вже Лія. Ми ходили там рядами, вона просила то іграшки, то ще щось, то блокноти. І ми врешті з нею домовилися, що вона обрала вона пластилін, але це буде для всіх дітей. Ну, тих, хто захоче ліпити таким пластиліном. Менші діти, я думаю, ще й ось такі десять різних кольорів. Подивимось, що в них з цього вийде. сім п'ятдесят цей пластилін коштує. Далі, так, це постіль, про неї я в першу чергу розповіла. Ще в нас те, чого ви тут не бачите, ще були бутерброди, сендвічі, які ми, <clears throat> коли вийшли з супермаркету, із задоволенням дуже швидко з'їли. Вони там були з курятиною і коштували там три штуки, євро шістдесят сім, євро дев'яносто два і один такий великий багет, теж сендвіч, євро шістдесят сім коштував. Оце, власне, п'ять, нехай п'ять п'ятдесят ми заплатили за такий перекус коротенький для всіх нас. Ну, я думаю, непогано, щоб не такими <laughs> голодними і злими вже їхати додому, тому що годину ще треба було їхати. Далі, е, Це ось таке зі знижками те, що я взяла. Ну, не знаю насправді, чому я взяла, якась ностальгія мене накрила. Тут це ікра, риб'яча ікра з якимось соусом. Це те, що ось на хліб намазувати можна, робити такі бутербродики невеликі, канапки, ось так. Євро п'ятдесят три, ну, знижка була на нього тридцять відсотків. Далі ось такий сир, теж в нього сьогодні третє, дата придатності тут у нас шосте число. Я думаю, що за ті три, три дні ми точно його з'їмо. І знижка теж була тридцять відсотків, за три нуль дев'ять купили. Ось такий, а вага тут чотириста шістдесят грамів аж сиру. Яйця зазвичай беру по тридцять штук, так дешевше, але не було. Вже там все розібрали, просто не було з чого вибирати. Взяли, але теж Еко Плюс марка, дванадцять штук яєць, коштує два сорок вісім. І ле. Це молоко. Ось таке ми взяли, цільне. Те, що тут позначено, коров'яче молоко, аж до двадцять третього березня строк придатності. Коштує воно шість сорок вісім. Ось така ціна. Так, власне, все розповіла. Нарешті. <laughs> Ледве-ледве сил вистачило все показати, все розповісти, але тримаюсь традиції це робити для вас. Я вас прошу, будь ласка, якщо вам цікаво було і ви додивились до кінця, не забудьте підписатись, будь ласка, на канал. Це дуже важливо, щоб канал зростав, а в мене не пропадала мотивація і бажання все це фільмувати, знаходити сили, розповідати вам, показувати, що ж цього разу ми придбали. Найближчими днями збираюся все ж таки потрапити в соціальний магазин. Це такий непередбачуваний вилов, я це називаю, тому що не завжди там можна знайти щось цікаве або те, що запланувала. Там завжди є якісь від <laughs> неочікувані ось так продукти буде попереду. Тож, щоб не пропустити, не забудьте, будь ласка, підписатися. Дякую за вподобайки, дякую за те, що не забуваєте писати коментарі. Побачимося в наступних відео. Бувайте!